Вітаємо сьогодні вас, Руслан. Власне, ви сьогодні говорили і проводили лекцію на тренінгу «Вагітною бути модно» про стоматологічне здоров'я і про здоров'я зубів. Отож, як варто доглядати за зубами вагітної жінки?
Потрібно розуміти, що якщо йде мова про здоров'я зубів вагітної, вона повинна пролікувати усі зуби ще до початку вагітності. І під час вагітності, і після. Частіше звертатись до стоматолога і частіше робити професійну гігієну. Також можуть допомогти зберегти здоров'я зубів під час вагітності спеціальні засоби індивідуальної гігієни, такі як пасти з фтор-рем-ефектом, ремінералізуючі гелі і так далі, ополіскувачі і так далі.
Коли варто вперше приводити свою дитину до стоматолога?
Свою дитину варто привести до стоматолога, як тільки прорізалися перші зубки. Оскільки здоров'я молочних зубів, воно не менш важливе, як здоров'я постійних зубів. Від них саме залежить, яким чином проріжуться і в якому стані, чи будуть вони здорові постійні зуби.
Які маніпуляції можна проводити дітям до 5 років?
Перш за все, як тільки дитина звернулася перше до стоматолога, він повинен, як спеціаліст, скласти графік відвідувань стоматолога і слідкувати за здоров'ям зубів. Звичайно, що рекомендована професійна чистка зубів і у дітей до 6 років, і після 6 років, але вона дещо відрізняється. До 6 років повинні дітки отримувати чистку зубів спеціальними щіточками з фторпастою. З 6 років і далі вже звичайна професійна гігієна професійними методами.
Ваші поради та рекомендації догляду за зубами під час вагітності?
Потрібно розуміти, що усі рекомендації по здоров'ю і красі зубів, вони відштовхуватимуться від банального правила. Зубки постійно повинні бути в чистоті. Для цього є різні індивідуальні засоби, які потрібно підібрати так, щоб вони були максимально практичними і ефективними для кожного з нас. Таким чином, підібравши правильні пасти, правильні зубні щітки, йоржики, ополіскувачі, вагітна може зберігати свої зуби в більшій чистоті і таким самим забезпечити здоров'я зубів в майбутньому своєї і своєї дитини.